В Южненській громаді визначено п'ять об'єктів для тимчасового розміщення переселенців. Комунальні заклади «Олімп», П К «Дружба», готельно-житловий комплекс в Южному та адмінбудівлі Нових Біляр і Сичавки мають прийняти В П О у разі надзвичайних ситуацій, вирішили на виконкомі.
Крім місць, в яких можна проживати е, повноцінно сім'єю, ми ще підготували місця, ну так, не, не то, щоб сказати так, не, не, на всяк випадок. Бували такі випадки, коли приїжджали родини вночі, родини там, ну, геть без, без одягу, без нічого. Ми маємо таким людям надати можливість перше, перше, перше місце розміщення, де вони зможуть переночувати, помитися, довести себе до ладу, і де вже далі будемо вирішувати, де така, де така родина або родини зможуть розміститися. Можливо, вони будуть прямують колись далі, кудись далі, а можливо, вони залишаться в нашій громаді. Це такі місця, от такі перші, де ми можемо прийняти людей, які змушені, ще, на жаль, відбувати з, з території, де ведуться бойові дії.
Серед інших питань порядку денного члени виконкому погодили річні звіти цільових програм. У більшості направлень зафіксовані невиконання заходів та невикористані кошти.
Це дійсно перший рік, в якому, який ми не виконали місцевий бюджет. Ну, тобто ми бюджет ми виконали, але ми свої планові призначення відкоригували на сто п'ятдесят мільйонів в частині зменшення. Це вперше, напевно, на моїй пам'яті, це вперше в, така ситуація трапляється з виконанням бюджету, коли ми бюджет зменшили. Тому ми дійсно не могли забезпечити виконання всіх програм. Тому тут вже відбувалася градація першої, з урахуванням першочерговості. Тобто ми мали в першу чергу забезпечити заробітну плату, оплату комунальних послуг, оплату харчування, медикаментів, першочергові і першочергові програми. Багато коштів ми спрямували на територіальну оборону, на програму територіальної оборони. Вона була виконана. Проте, так, є така постанова, яка називається «Про особливості функціонування казначейської служби в умовах військового стану», в якій прописано, на які заходи в першу чергу. Тобто те, що ми і на практиці робили, то, що то, то це воно врегульовано казначейською постановою, постановою Кабінету міністрів. Там прописано, що в першу чергу ми маємо спрямувати на захищені статті і пріоритетність видатків, які можуть проводитися з місцевих бюджетів.
Повну версію засідання виконавчого комітету з ходом голосування дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Маленький друг музею. Незвичайна акція відбулась у міському музеї двадцять п'ятого січня. Тут розпакували один з експонатів – харчовий пайок військового З С У. Зробити це довірили п'ятирічному Давиду. Останнім часом хлопчик став постійним відвідувачем експозицій музею. До кожного експонату він ставиться з цікавістю.
Распаковку делал украинского пайка.
Слух. Мне понравилось то, что э, там было дуже много печенья. М, э, И, и а чого я був в шок, э, то що одноразовые ложки. Мне интересно, эм, как бы вот, э, э, вот то, что э, как бы вот те нашивки, эм, мне хочется узнать, их внизу или утюжком, или наоборот. Просто приклеиваешь, отклеиваешь. Ну, как тот флаг Украины.
Про міський музей Давид дізнався випадково під час прогулянки з мамою. З того часу вони не втрачають нагоди побачити нові цікаві експонати. Інколи хлопчика цікавить зовсім не дитяча тематика, розповідає пані Наталя.
Честно говоря, сама не знала, где находится музей. Вот. И мы с ним как-то шли мимо, даже вот хоть он и читает по слогам, но он э, увидел, начал, начал читать и говорит: это же музей, пошли зайдем. Ну вот мы как-то зашли, и потом еще раз зашли. Ему все интересно, он разглядывает, просит, просит ему прочитать, что где. Интересно ему и военная тематика, там что-то про Вторую мировую, Первую мировую, э, Чернобыльская авария ему интересно. Причем его н- никто, никто ему об этом не рассказывал, он сам начал где-то какие-то видео, где-то какую-то информацию выискивать. И вот э, так получилось, где-то ка- какие-то элементарные детские вопросы его не интересуют, а вот взрослые может прям углубляться, помнить какие-то даты, какие-то события, ходить об этом рассказывать.
Сухі пайки військовослужбовця З С У до міського музею передали волонтери. Кожен з них має свою унікальну історію. Наразі в експозиції «Місцева історія Великої війни» є два таких набори. Один з них вирішили представляти у відкритому вигляді.
Ми вирішили, що один у нас буде запакований як такий примірник цього лота, а інший ми розпакуємо і будемо демонструвати, щоб наші люди знали, чим харчуються наші військовослужбовці. Ну, то звісно, що до демонстрації цього пакета ми вирішили запросити Давіда, бо він все в курсі справи цих усіх сухпайків. Ну і от дитина тут все це розклала. Йому це було цікаво, і нам це було цікаво. Ну, взагалі намагаємося шукати якісь такі трошки оригінальні форми роботи. Ми могли й самі його розкласти, але все-таки вирішили, нехай це зробить дитина. Давіду за те, що він виконав таку важливу функцію для музею, ну, ще дозволили йому взяти те, що він захотів. Ну, от захотів він узяти сухарики, захотів він узяти печиво, ну, на здоров'я хай дитині буде.
Більше про роботу міського музею під час війни дивіться у програмі «Промова».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
двісті тридцяту сітку сплели волонтерки пункту «Соловейки». Маскувальні вироби жінки виготовляють з початку повномасштабної війни. В пункті «Соловейки» трудяться близько сорока волонтерів. Охоплюють різні напрямки діяльності. Зокрема, плетіння сіток тут триває зранку і до пізнього вечора.
У нас було таке затишшя по замовленням, тобто ми закривали останню сітку, вже такі думаю, ой, дякувати Богу, і тут дзвінок, і тринадцять штук раз, зразу за день. Треба, значить треба. Нам хлопці сказали, що наші сітки вже узнаваємі, вони круті, що вони вже така марка. У нас дівчата ще продумують постійно подаруночки в ту сітку, бірочка в нас є сітка, сітка антиорки.
двадцять четвертого січня «Соловейок» нагородили від Одеської О Д А. Волонтерів відзначили з нагоди Дня Соборності України. Почесні грамоти отримали п'ятеро жінок, які стояли у витоків волонтерського руху «Соловейки».
Ви знаєте, ми працюємо не для, не задля нагород. Працюємо для того, щоб допомогти нашим хлопцям, якщо наша сітка збереже хоча б одне життя, це буде чийсь син, чийсь чоловік, чийсь брат, чийсь батько. Це вже буде.
Діяльність пункту «Соловейки» виходить за межі Южненської громади. Волонтери знаходять партнерів, з якими реалізовують проекти для допомоги З С У. Нагородити волонтерів приїхав депутат Одеської облради Михайло Шмушкович. Він представляє організацію «Гончаренко Центр», з яким пункт «Соловейки» співпрацює.
Більшість таких волонтерських пунктів чи то припинили свою роботу, чи, скажімо так, значно збавили оберти. Тут робота йде, і ми вже за останні три місяці, це третій наш приїзд. Плани є, проекти є, і найближчим часом ми будемо їх презентувати, але кілька днів все ж таки ми потримаємо інтригу.
Більше про роботу пункту «Соловейки» дивіться у програмі «Промова».